Зараз знаходимось в коридорі в суді. Е, голова суду нас ігнорував теж. Суддя ігнорував, секретар вийшов, сказав, що він вийшов нас в перерві відпустити звідси з суду. Да? Зараз викликала слідчо-оперативну групу. Е, зараз скажу, скільки часу. Подивимось, як вони приїдуть. п'ятнадцять п'ятдесят два. Я викликала, ну п'ятнадцять п'ятдесят я викликала їх. От подивимось, як вони через в який час вони ще приїдуть і скільки нам треба їх чекати. Ну, поки от так от. Отакі у нас суди. Тому, коли когось вбивають, коли когось грабують, гвалтують чи щось ще, люди платять гроші або якось по-іншому домовляються, і судові справи над ними не кояться в ніякому разі. Коли люди не винні і не можуть дати нічого, ніяк домовитись не можуть, то на них можна відкривати все, що завгодно. Особливо, коли це стосується Матіоса і коли сиділа торнадо стільки років. Ось. А коли стосується того, що ледь Руслана не вбили, то просто вбивцю випускають і все. Отакі у нас закони в Україні. На три часа у нас засідання, вибачаюсь. Доброго дня ще раз. У нас засідання зараз відміняє суддя. Вийшов секретар і сказав, що засідання не буде. Минулого разу ви випустили двох вбивць, випустили на волю з цього суду. Чому зараз суддя ігнорує всі закони? Ви ж головуючий.
Я голова суду, я не головуючий цій справі.
Голова суду. Голова суду.
Головуючий цій справі
Головуючий, да. Головуючий пішов, да.
Но он не захотел с нами даже разговаривать. Он даже не объяснил нам, как людям, как мне, как потерпевшему. Я с протезом сюда прихожу, понимаете, с протезом. И я не могу добиться ничего.
Його ледь не вбили.
Мне никто не может выйти и сказать, когда мне приходить. То мне повестки при- присылают в двенадцать часов ночи.
Я все розумію. Головуючий в цій справі Кукленко, будь ласка, я в цій, до цієї справи не маю ніякого.
Так он закрылся, что мне ломать решетку? Он закрылся у себя в кабинете и все.
Що я вам можу повідомити про це? Скажіть, я не володію інформацією взагалі.
Ну кто-то в этом суде, кто-то в этом суде может нам объяснить?
А ви можете щось зробити, щоб ви володіли інформацією?
Кожному для індивідуальний, будь ласка, звертайтесь до судді, який головуючий справі. Все. Все, що я можу вам.
Суддя втік і не схотів з нами розмовляти.
Он развернулся и ушел.
Я на нього впливу не маю. Я на нього впливу не маю.
Но мы сейчас ляжем вот здесь в коридоре и будем лежать.
Що ви від мене хочете, скажіть, будь ласка?
К кому нам обратиться тогда, если к вам?
До судді, до Судді, тільки до судді.
Он не хочет с нами общаться. Он зашел и закрыл
Руслан, давай визиваємо СОК.
Голова суду впливу немає.
Хай розбираються, я більш не буду це витримувати.
От цікаво.
Зараз викликаємо СОК.
Я вам пояснив, повноважень голови суду таких повноважень немає.
Цікаво.
Кожен суддя сам організовує свій судовий процес. Голова суду в це втручатися не
Хоче організовує, хоче не організовує.
Добре, а тоді навіщо тоді голова суду, поясніть?
Будь ласка. Організаційні питання, звісно. Прочитайте закон, побачите.
Угу.
Це не організація, це розгляд справ.
Організаційні питання, це має відношення до організації суду чи не має?
Це ні, це справа складова провадження даного суду.
Люди стоять.
Будь ласка, це індивідуальна, це не організація роботи суду.
Що значить індивідуально? Це як?
Як? А як? Справа в його провадженні, він розглядає. Будь ласка.
Правильно.
Доброго дня, будь ласочка, нам треба зареєструвати злочин в Ірпінському суді.
Не ви відповідаєте за організацію роботи суду.
Перенесу.
Ви можете приїхати? А? Відбувається те, що судді... То, що я викликала, вони не їдуть.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Це приховування злочину.
Поліція Київської області, вам потрібен наряд?
Да, е, е, але я хочу заявити е, у- ус- усно, ну мені потрібна слідчо оперативна групи до суду, тому що тут, на мою думку, відбувається е, кримінальне правопорушення.
СОК. Злочин.
Я хочу заявити про це, е,
Село місто, де ви знаходитесь?
Мінеральна сім.
Мінеральна сім, е, суд міста І- Ірпіня. Моє прізвище Павлюченко Дмитро Олександрович, сімнадцять.
А село місто це яке? Ви мені сказали вулицю Мінеральна сім.
Мінеральна?
Ірпінь.
Ірпінь, місто Ірпінь.
А саме що там відбувається?
Е, Відбувається те, що були затримані злочинці, які вчинили замах на, на одного комбата, е, да, на вбивця, на одного комбата е, добровольчого батальйону. І сьогодні їх намагаються звільнити. При цьому, при тому, що досі не відбуло судового засідання. Суддя нам не пояснив, на яких підставах їх хочуть, намагаються звільнити. Тому от я вважаю, є ознаки кримінального правопорушення, хочу зафіксувати і усно процес заявити, взяти номер, і якщо не приїде слідчо-оперативна група, подати вже письмову заяву.
А це який батальйон? Є військовий номер частини там?
Да, є. Яка, яка військова частина? Андрій. Е, Руслан, яка військова частина? Номер?
сорок восемь пятьдесят шесть.
сорок вісім п'ятдесят шість.
Алло, да. Алло, плохо слышно.
Це його затримали, так, цього комбата?
Та ні, його затримали.
Ні.
На нього був скоєний замах групою е, осіб, е, осіб е, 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 азербайджанської національності.
З кримінальним. Угу.
Вони були затримані. А сьогодні їх намагаються звільнити, розумієте? При тому, що вони там чуть не били хлопців.
А скільки там осіб приблизно?
Двоє, да?
Двоє.
Двоє.
Затримані двоє.
Затримані двоє, да.
Але суддя упорно не проводить засідання.
Да, і суддя не хоче проводити судове засідання і каже, що він без судового засідання намагається їх звільнити.
Через відсутність.
Я, я, да, я намагаюся з'ясувати підстави, він закрився у себе в кабінеті і нікого не пускає. Причому було призначено судове засідання на, на три години.
Это уже месяцы длится.
Тому я прошу викликати слідчо-оперативну групу, щоб ми склали заяву тому, про кримінальне правопорушення, тому що я вбачаю ознаки кримінального правопорушення. Заявляю про це усно. Ну якщо слідчо-оперативна група не приїде, ми тоді от, прошу надати мені номер, номер реєстрації, щоб ми, я потім подав цю заяву письмово.
А комбата ви можете прізвище, ім'я по батькові?
Да, комбат
Аніщенко Руслан Ілліч.
Онищенко Руслан Ілліч.
Зараз перегляну.
Військова частина.
сорок вісім п'ятдесят вісім.
Да, да.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість.
На кого ж треба сказати? Суддів перерахувати теж.
А, суддя, суддя Кухленко Дмитро Сергійович. Кухленко Дмитро Сергійович, суддя.
Сьогодні суд, так?
Так, на три години повинен бути, але він...
Вийшов секретар і сказав, що не відбудеться, що він нас відпускає.
Ну, да, а злочинців він теж відпускає. Без, без суду, без, я так розумію, він сам собою хоче провести судове засідання.
Сам з собою.
Петрович.
Вирішив.
Так, і скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Павліченко Дмитро Олександрович, сімнадцяте дванадцяте шістдесят третє, громадська, голова громадської організації «Захист звичайних людей».
Захист як?
Звичайних людей. Захист звичайних людей.
Е, так, є, і пишіть номер.
Да, да, кажіть номер.
Е, сто, сто сімдесят вісім,
сто сімдесят вісім.
вісімсот тридцять,
Сейчас, сто сімдесят вісім. Далі.
вісімсот тридцять,
вісімсот. вісімсот, да?
сімсот тридцять
вісімсот тридцять
чотириста сорок один.
чотириста сорок один.
Дайте аркуш бумаги, можна, щоб ми тут щось лежало, там щось написано було.
Добре. А, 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 ва- а ваше прізвище і- або номер о, вашої
Будь ласочка.
інспектора А- Альони? А номер у, у вас же є же там е, номер?
Дякую. Тримайте, хай то лежить отут.
Е, дев'ятнадцять
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Все, дякуємо.
Оце перепишіть сюди, будь ласка, да і все.
Да. До побачення. Да, очікуємо.
Щоб там їх.
Так, ну вона зараз визве, вона, я так думаю, з Києва ви- вийшла.
Да.
Ні, чого, вона може в Ірпені виходити.
В Ірпіні є слідчий операцок, є в Ірпіні.
Да. Значить, е, это, это тобі. Візьмеш, я тобі підготую заяву про кримінальне правопорушення. Розуміло?
Просто-напросто подавати на суддю в кримінальну справу, да і все.
Да, і коли е,
Що робити?
зрозумів?
Це дуже яскравий приклад того, що судів в Україні нема.
Давай я сфотографую.
Є якісь контори, які що хочуть, то і роблять. Воно все незаконне, але да.
Я прошу вибачення, надо корректно говорити. Коли у нас буде, ні, коли у нас будуть документи, докази, то тому, тому ми скажемо, що такого судді немає, немає повноважень, суду немає.
Я не можу коректно,
А якщо немає документів, це все запити зробимо, от я там
А що для цього треба зробити, щоб було?
Давайте зайдем, спросим у судьи, может, нам
Руслану.
Да.
судья все пояснит.
А може, ну, ти, ти ж учасник цього
Ну давай тогда, да.
Да.
процесу.
Тому що ми вільні слухачі.
Поступ... Так, йдемо, да.
якщо він там є.
<laughs> Закрой.
Він на судовому засіданні, мабуть.
Може все
Через вікно, да?
Да.
Другий поверх тут, в принципі, не високо.
Такого цирку ще не було.
А де суддя знаходиться зараз?
Я не знаю, я помічник іншого судді, не знімайте мене, будь ласка.
А де помічник то?
А ты заходил? А он, он, он выходил, выходил чи ні?
Я не знаю, я працюю, я не бачу, хто там входить. Постійно входять люди.
А, постійно.
Ну, от, ну так от, бачите, от кривосуддя яке відбувається. Ну, закрився, ну скажи людям, або помічник.
Ну от як назвати суддю суддею, якщо він таке витворяє?
Да. Скажіть, будь ласка, це ж ви ж в зал судового засідання заходили, казали, що
Ні,
Ні, ні, не, це,
Ні,
це не він.
це інше.
ні, я помічник
це не
Не він.
іншого є, будь ласка, не трогайте мене.
це інший помічник, да?
Я відношення не маю до цього взагалі.
Ну ви ж тут знаходитесь у суді.
Ні, він от ще суддя.
Тут я помічник іншого судді взагалі.
От ще суддя.
А що ви так ви поміняйте столами, бо щоб вас не путали.
Він по... Да.
Прошу?
Поміняйте столами. Ви якого помічник того судді? Ну так <laughs> пересядьте.
Тут наоборот все сделано так, что ты не понял.
Да.
Сиділи, так і сидим.
Тут запутано все, а ты хочешь все распутать.
Ми і так, бачите, чотирьох в одному кабінеті.
Розпутай, да?
Нет, тут не получится так. Тут секретарша уходит в форме уборщицы.
Ну що, тоді йдемте вниз, ну він уже не відкроє. Я думаю, що він не, не відкриє, тому ну що ми будемо
Понимаешь?
Ну да.
ще чекати? Ну, вже е, повідомили.
Ну, звісно, не відкриє. Ні, не тільки чекаємо, приїдуть чи не приїдуть.
Зараз ми... Так йдемте вниз тоді, що ми тут?
Да.
Руслан, може, скажеш пару слів з даного приводу, що відбувається?
Він, він працює.
Відбувається то, что в течение уже нескольких месяцев я не могу попасть на суд. Просто не могу. То приходят повестки в час ночи адвокату и мне. Ну, я не знаю, может, это суд вампиров, и для них
А що приводу судового засідання, поясни для глядачів.
два киллера пришли меня убивать. Случайно полиция их задержала. Именно, подчеркиваю, случайно. Потому что если бы не определенные моменты, которые не были запланированы, то полиция бы их не задержала. Ну вот Господь распорядился так, что их задержала полиция. Им пришлось их задерживать, и у них не получилось меня убить. И вот два киллера, их уже выпускали на свободу, но оперативники Д С Р, ребята просто-напросто оперативно сделали все и задержали их заново.
А,
И вот суд никак не может начаться.
а, а скажи, будь ласка, я чув, що вони є виходцями з Айз- Азербайджану.
Да, совершенно верно, это два человека, выходцы из Азербайджана. Их было задержано четыре человека, но двоих выпустила следователь Лунькова Валентина Ивановна. Это следователь, который был переведен с Луганской области. Она потеряла в Луганской области дом, работу, и сейчас она обживается. И поэтому она взяла определенную сумму денег и выпустила двух преступников этого О П Г. Дала возможность им распродаться и уехать за границу. Но вот этим двоим не пощастило, и они сидят.
Не встигли.
Да, не встигли, да.
Не встигли зібрати гроші, так?
Да.
Не було чого розпродавати.
И на сегодняшний день никак не может начаться суд над ними. По каким причинам, я не знаю, по каким причинам. Ну, может, тоже суд заинтересован в том, чтобы они успели собрать деньги. Или, может, ждут для того, чтобы собрали деньги. Ну, я так понимаю, что на сегодняшний день система — это бизнес-план отличный. И тут все крутится только вокруг бабла.
А,
Собрал деньги, занес деньги, дали возможность тебе убежать. И неважно, какое преступление ты сделал.
а скажи, будь ласка, ти ж з Луганська, правильно?
Да, я с Донецка.
Тобто, ну, з Донецька, Луганськ, Донецьк, тобто, на мою думку, що суддя, да, чи слід, слідча, яка з Луганськ, з Луганська, да, вона би мала бути навпаки в пріоритеті відстояти твої, як земляка.
Да. Да. Нет, это так не работает. Нет.
Ні, не працює.
Солидарности тут никакой нет. У следователя есть э, своя жизнь. Она строила, строила, строила свою прекрасную жизнь и карьеру в Луганске. А так совершилось, что произошла Война. И Луганск стал эл эн эр. И она не нашла себе места в эл эн эр. А Порошенко — это такой интересный тип, который всем э, страждущим с эл эн эр, дэ эн эр, судьям, прокурорам, следователям предоставил места здесь. Для чего он это сделал? Ну, подумайте, для чего.
Ну, диверсію для диверсії.
Конечно. Для того, чтобы они здесь продолжали свои схемы, потому что люди остались без работы, без дома, без родины.
Для того, щоб активних українців.
И у них цель какая? Ну, явно несправедливость. Им наплевать на закон и на справедливость. Ихняя цель сейчас обжиться на новой территории. А для Порошенко это было очень выгодно. С каким судьей и прокурором легче договориться? Тот, который стабилен, или тот, который висит в воздухе?
Да, подвешен на, на гачок.
Тот, который висит в воздухе, им можно манипулировать и можно, как говорится, легко договариваться на любые темы. Вот так строится система.
Ну, мені здається, ну, мені не то, що здається, я взагалі і, якби не помітив за стільки часу спілкування з суддями, а й в мене ці судові процеси відбуваються з десь сімнадцятого-вісімнадцятого року, де я ходив на судові засідання по незаконним забудовам і по іншим питанням.
И так круговая порука.
І от, можливо, ти, якби скажеш з своєї сторони, от ти бачив хоч одного дійсно справедливого, совісного суддю?
Нет, мне не повезло, точно как и тебе.
Да.
Мне не повезло. Может, где-то он и есть. Мы его не знаем.
Где-то.
Ну, есть какие-то судьи, которые э, в двадцать втором году пошли воевать и уже погибли.
Один відсоток.
Ну, их, да, один или два, их на пальцах можно сосчитать одной руки. Все, эти люди пошли, они погибли, и их уже забыли. Все остальное это просто шестеренки этой системы, которые крутятся одинаково в одну сторону. И тут искать справедливости, ну как ты найдешь справедливость? Вот, есть два киллера, есть я потерпевший, есть дверь судьи, и все. Дверь судьи, и все.
Закрита, да. А скажи, будь ласка, ну от,
Сейчас, извини, что там написано.
скажи, будь ласка, от з приводу того, що на тебе був скоєний замах, а ти, в тебе є якісь підозри, хто б міг би, або докази, хто це міг замовити твої замах на твоє життя?
Ну, во-первых, підозри и доказы — это разные совершенно вещи.
Так.
Я четко знаю, кто это и за что это, конечно.
А озвучити не можеш?
Ну, пока нет. Придет время, э, придет время, и мы
Это пов'язано з Роттердамом Плюс?
Ну, і в випадку, якщо щось з тобою станеться, є люди, які можуть сказати, що а, хто був замовником а, замаху на твоє життя?
все узнаем. Я... Конечно, конечно, конечно.
Так.
Скажи, это пов'язано якось з Роттердамом Плюс?
Э, знаете, я вам скажу так, что все повязано с Роттердамом Плюс, потому что это была довольно-таки обширная и дорогая операция.
Гучна справа.
И вы знаете, кто бенефициары этих всех справ.
Да, Порошенко, да. І Ахметов, да.
То есть это непростые люди, и этим людям ничего не стоит просто уничтожить все <clears throat> кончики, которые где-то еще выглядывают с воды. Вот и все. Само собой, все начиналось с сектора А, с Луганской области. Все начало имеет оттуда. Когда мы, будучи батальоном «Торнадо», начали просто двигаться против системы. И все началось оттуда.
Тобто зупинили корупційну схему, правильно?
А длится, длится до сегодняшнего дня. Вы же поймите, задача стояла нас уничтожить в СИЗО. Ну, так получилось, что не уничтожили в СИЗО. Ну, продолжают уничтожать сейчас. Ну, обыденность сегодняшней жизни в Украине. Я думаю, это не только с нами такое происходит. Это происходит со многими уголовными делами. Точно так Майдановское дело. Мы все знаем и видим, что происходит там. Точно так и другие уголовные дела. Мы же все, все это видим.
Все зливають.
Если, если человек живет в Украине как гражданин, а не как турист, то он находит время и желание и вникает. Все на поверхности. Все очень легко увидеть, все очень легко понять и проанализировать. Все лежит на поверхности. Нужно только немножко вашего желания, и вы ответите сами на все вопросы. И то, что многие там говорят, там дыма без огня не бывает. Бывает. И еще такой дымок бывает, что ого-го. Понимаете? И система эти чудеса может делать очень легко. И у них очень много э, есть вариантов юридического мошенничества, которого мы не знаем. Они затягивают, они нас утомляют в судах, они делают так, чтобы нам было все трудно и трудно собираться. А вы поймите, у каждого человека своя жизнь. Бытовуха, она требует определенной энергии, определенного времени. И каждый из нас движется в своем пути. А тут надо себя вырвать со своей жизни и притянуть вот сегодня на целый день в помещение этого суда. И сидеть голодным, без воды, негде здесь сесть, негде здесь встать, тебя везде толкают, дверями тебя в спину бьют. И ты тут сидишь целые сутки в ожидании чего? Чего? Правосудия. Понимаете? Правосудия. И когда оно будет, ну, на сегодняшний день нам никто не смог ответить, ни председатель суда, ни главенствующие тут чиновники суда. Никто не смог нам ответить на вопрос, когда же все-таки это правосудие случится.
Голова суду взагалі відкритий.
И эта проблема не моя. Если вы думаете, это моя проблема, <laughs> нет. Это проблема каждого из вас. Когда вас коснется проблема ваших родственников или вас, вы столкнетесь с этой системой, вы просто биться своим лбом. Я вспомнить все другие пацанов, которые бьются за Майдан, дела, где убийц просто-напросто тупо отпускают, где суд просто-напросто тянется как резина и не может назвать преступника преступником. Не может или не хочет. Ну, сами найдите ответ на этот вопрос.
Ну і дивись, що яка ситуація, це ти публічна людина, і яке свавілля відбувається по відношенню до тебе, то я тільки можу уявити, що буде з тою людиною, от не дай Бог, якщо тої людини завтра прийдуть відібрати майно, або сподобається його якісь там, я не знаю, ну, його досягнення життєві, там машина там сподобається.
Да, да.
Він же ж піде в суд, піде в суд захищати там поліцію, захищати, попросити, щоб йому там повернули машину, повернули майно, захистили його права.
Машина, дружина, все що завгодно, дитина.
І поліція його, йому отворот-поворот, суд отворот-поворот.
Тут в суду, я вам скажу, тут даже уборщица блатная.
Да?
Скажут уборщице, и уборщица простого человека просто веником выметит с этого помещения и закроет дверь.
Тому що їй сказала роботодатель.
Да, да, потому что ей сказал вышестоящий авторитетный судья. Вот так, все.
Для неї.
Ну, мы вообще живем по понятиям, я так понял. По понятиям. Закон у нас мертв. Просто мертв. Вот Конституция, Дима Павличенко бьет им Конституцией по голове. А они говорят, да нам пофигу. Дима Павличенко законом бьет им по морде. А они говорят, да что это такое, это бумага. Бумага. У нас есть уборщица, сейчас мы позовем, и она вас отсюда выметит. Вот такая у нас страна на сегодняшний день.
По понятиям мелко сказано, по беспределу.
Руслан, я, я сфотографував суддю, я телефон тобі запис.
По поняттям, да, і то якийсь закон є, там
По
Якщо
якісь
понятиям.
приїде,
правила.
Только по беспределу.
приїде е, слідчо оперативна група, складеш заяву, якщо не знаєш як, зателефонуєш мені, я тобі підскажу.
Да, це беспредел.
Добре?
Так вона їде чи не їде?
Ну, сказали, їде, а приїде чи ні, я ж не знаю.
Ви можете позвонити, коли вона приїде?
Але ж, ще раз говорю, ну вона може дві години їхати.
Сейчас, минуту.
Ну практика моя показує, що може бути їхати дві години їхати, може взагалі, взагалі не приїхати.
Друзі, така ситуація, яке відбувається свавілля, тому поки вас ще ця ситуація не торкнулася кожного з вас, то
То й ми ще просимо, щоб ще раз перезвонили і спитали.
Але ж нам, нам це
починайте задумуватися.